Вітаю! В самому розпалі сезон редису, дуже смачного, корисного, якщо, звичайно, немає протипоказань, і особливо коренеплоду, за рахунок великої кількості ефірних олій в складі та гірчичної кислоти, а ще вітамінів групи В, Е, П П та С, кобальт, мідь, хром, магній, калій, кальцій, натрій, цинк, фтор, фосфор, залізо та йод. От саме через це для здорової людини норма споживання добова не більше триста грамів. Рекомендовано вживати в свіжому вигляді та свіжоприготовлених салатах, розраховуючи порції споживання таким чином, щоб з'їдати все й одразу. Отож, готуємо сьогодні салати так, щоб у готовому вигляді вони зберігали всю свою користь, а ще були смачними, без сильно вираженого гірчично, пікантно-гіркувато такого смаку, проте були ніжними та легкими. Отож, гарно промиваємо редис, зелень та овочі, які маємо використовувати. До речі, сьогодні ми готуємо легкі літні салати без майонезу. Перший з них, мій улюблений, з, з капустою. Максимально, як тільки можна, дрібно шинкуємо капусту, додаємо сюди одну чайну ложку цукру, трішечки менше солі та лимонний сік. Капуста у нас двісті грамів має бути нашаткований. Перемішуємо з допомогою виделки, залишаємо на десять хвилин, але це довго. Якщо потрібно швидко, отак от, щоб сік гарно відділився одразу, так от жмякаємо, і він максимально починає виділятися одразу, і капуста наша починає вже маринуватися. Тим часом з допомогою тертки для моркви по-корейськи подрібнюю редис. Можете подрібнювати її будь-яким чином, іншим, тобто способом. Редису подрібненого у нас чотириста грамів. І на перший погляд здається, що це буде дуже різкий та гіркуватий салат, тому що така велика кількість редису, але ні. Завдяки уже виділеному капустному соку наша редиска виходить в результаті дуже легкою та ніжною і соковитою. Додаємо ще за смаком сіль та цукор, олію і перемішуємо. Наш салат готовий дуже швидко, легко і просто. До речі, мені це мій найулюбленіший салат з редису, і найбільше він мені смакує, коли отак от ячмінно свіжо зварена каша з вершковим маслом. І оцей салат взагалі обожнюю. Далі меду одна столова ложка Сіль одна чайна ложка та так само орієнтовно столова ложка яблучного оцту або лимонного соку. Отаку от знизу частинку цибулі молодої подрібнюю, або можете замінити на декілька зубчиків часнику. Тут уже за вашим бажанням. Гарно перемішуємо і не обов'язково, але також за бажанням можете додати гірчицю в зернах. Гірким і різким не буде, тому що в цій заправці у нас мед також буде слугувати тим самим компонентом, який буде пом'якшувати смак редиску, робити її дуже ніжним та легким. Додаємо ще три столової ложки, три столових ложки олії, перемішуємо, заправка готова, даємо їй настоятися. Тим часом в миску подрібнюємо чотириста грамів редису, заливаємо заправку, гарно все це перемішуємо і е, додаємо ще зелень або кінзи, або петрушки. Я кінзу не люблю, тому додаю петрушки, я її навіть не вирощую ніколи. От, подрібнила, наш салат готовий. Також дуже легкий і соковитий. Немає ніякої такої лишньої гіркоти. Далі третій спосіб приготування. Огірок соломкою, помідори коктейлі, так от на чотири, трішки солі та цукру за смаком. Ну, на око, як ви там собі додаєте. Обов'язково перемішуємо до появи соку, аж тоді додаємо редис. Таким чином він знову не буде в нас агресивний. Тому що якщо ми додамо все одразу, то редис так само виділить сік на, на рівні з іншими овочами, і салат буде набагато пікантніший. От в такому разі він набагато легший і дуже смачний, спокійний на смак. Додаємо ще будь-яку зелень за бажанням, і наш салат готовий. Тож на сьогодні в мене все. І дякую вам за увагу і що були зі мною до кінця.